Колонка бездротова. Колонка бездротова з Bluetooth. Модель STOCKWELL 2. Йдуть чорного кольору вони. Йде коробка. В коробці йде колонка, шнурок для заряджання. Пакування. Вмикається вмикання і регулювання гучності йде плавно. В колонці йде вбудований мікрофон, тобто коли
У важкому стані, дві людини у середньому, одна людина там у фактично легкому стані. Наші ДСНС працюють на місці для того, щоб локалізувати пожежу і далі приступити до деблокування.
йде режим FM радіо,
9. Пошкоджено багатоповерховий будинок, автомобіль, приміщення приватного підприємства.
можна шукати автопошук режим.
За даними ж телеграму ДСНС, спалахнуло на площі понад 2000 квадратних метрів. 51-річна.
Отак працює заряджання з іншого боку. Тобто можна використовувати USB, картку microSD і шнурок Type-C для підзарядки. Заряджається. Так, вставляємо. Ну, одразу індикатор заряду пішов. Ваші дії він запам'ятовує.
Оборони Фінляндії. Оперативно використовує як FPV-дрони,
Тобто все працює, все йде нормально.